Русанівський кар'єр спеціалізується на добуванні піску та гравію. Підприємство державне і входить до структури облавтодору, який є найбільше замовником продукції. Разом з тим і найбільше за неї боргує. Олег Ткачук на кар'єрі працює майже 27 років. Трудиться тут і його дружина. Зарплати не бачили майже 3 місяці.
Дві дитини, треба їх одівати, треба їсти щось. Ми тут працюємо на тим місці, зарплати не дають. От ходимо, позичаємо сусідки, в тої, десь, мов, в когось дохід є, позичаємо в них. Ці гроші і так виживаємо.
Борги керівництво автодору визнає. Каже, людям боргують зарплати через недофінансування з боку держави. Причому ситуація схожа у всій Україні.
За березень, квітень там порядка где-то так 82 мільйона. 27 тисяч з лишнім працівники дорожньої галузі за березень, квітень они не получили зарплату.
А ще люди протестують проти перевірки підприємства. Її, мовляв, організували спеціально. Таким чином шукають причини, аби усунути нинішніх керівників і поставити своїх людей.
Нам заборгував облавтодор великі гроші. Віддавати ніхто не збирається ці гроші. Підприємство вже на грані, ну ще працює, але скоро стане. Це гірниче підприємство, воно не може працювати просто так. Це не пиріжки, що сьогодні працюємо, завтра не працюємо. Це технологія, це повинно все злажено бути. Нас розривають. Підприємство практично місяць вже отак, туди-сюди, туди-сюди, розумієте?
Кожен рік при зміні владі нас рейдірують. Що таке рейдерство? Рейдерство – це ставиться своя людина на кар'єр та береться кар'єр в оренду. Це щоб було чітко зрозуміло. В нас є факти і документи. Ми відбили рейдерську атаку в сьомому році. В дев'ятому році.
Інформацію про рейдерів Андрій Захаренко спростовує. Говорить, приїхала звичайна перевірка із столиці. Створена комісія і при облавтодорі. Таким чином хочуть перевірити, наскільки ефективно використовувалися державні надра. В результаті на необхідності ревізії усієї структури зійшлися і Андрій Захаренко, і Володимир Гурман.
Мы все будем проверять.
Проверять.
Все будем проверять.
Не только вы.
Не думайте, что я буду где-то что-то скрывать.
Послушайте, не только вы, и я, и мы будем проверять, и мы будем проверять, и мы будем проверять, и вас будем проверять.
И все филии проверим. И все филии. Правильно. И меня будете, да, и вас.
Не вопрос.
Комісія наразі вже завершила свою роботу у Русанівському кар'єрі. Результати перевірки її члени обіцяють оприлюднити, якщо не в кінці цього, то вже на початку наступного тижня.